До вашої уваги минитрактор Kentavr двісті сорок чотири S. Обладнаний двигуном Ю Д триста вісімдесят п'ять Т, це трьохциліндровий дизельний чотирьохтактний з безпосереднім впорскуванням пального без турбонаддуву з рідинним охолодженням двигун. Бак встановлений об'ємом двадцять один літр. Розмір передньої гуми шість і п'ять на шістнадцять, розмір задньої дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Обладнаний три-, триточковою навіскою з максимальним навантаженням чотириста сорок кілограмів. Також встановлений вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів на хвилину. Обладнаний переднім мостом, який підключається, тобто чотири на чотири. Механічна ка пе пе чотири плюс один на два з боковим розташуванням важелів. Рульове керування.